У Черкасах перевіряють смугастих. Муніципальна інспекція разом із міліцією проводить рейди по точках продажу сезонних баштанних. Всього у місті нараховується близько півсотні місць торгівлі кавунами та динями. П'ята частина підприємців і досі не знайшла спільної мови із міською владою. Вони намагаються і далі торгувати без документів та дозволів, не сплачуючи податків до черкаської скарбнички. Причина їхньої зухвалості – низькі штрафи, що передбачені за торгівлю кавунами без документів – від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні.
Продавців цих смугастих ягід учасники рейду захопили зненацька. Центрова точка продажу не страждала від нестачі покупців. А от документів, як виявилося, у підприємця не було. Чоловіки нервово курять та по-дитячому виправдовуються.
Покажіть дозвіл на торгівлю, на те, що вам надано дозвіл на те, щоб ви здійснювали тут торгівлю.
Ну, дома оставили.
Покажите этот дозвіл.
Дома оставили. Дома оставили.
У вас нет этого дозвола.
Есть, есть.
Покажите его.
Дома оставили, да.
Значит, значит, пошлите, чтобы кто-то привез, показал этот дозвол. У вас его нет.
Документів не знайшли, господаря теж. Перевіряючі дають продавцям на роздуми рекордний час.
Мы его ждем ровно семь минут.
Семь минут? Мы же не истребитель же. Не в космос летим, правильно?
Точку вы свою очень быстро поставили.
Конкурс на розміщення точок з продажу баштанних культур відбувся ще тридцять першого липня у Черкасах. Тимчасові сезонні об'єкти з реалізації кавунів та динь розташовані в сорока шести місцях на території міста. Організовують продаж баштанів тринадцять підприємців. Документів нині не вистачає у восьми.
Під цю сезонну акцію, будемо так казати, примазались деякі люди, які незаконно порозташовували свої е, торгові точки баштанними, по торгівлі баштанними культурами і думають, що їх ніхто не побачить, бо нібито кавунів в місті багато, ніхто не розбере, хто платить, хто не платить.
Підприємці рейдів здебільшого не бояться, навіть нахабнішають. Штрафами їх не злякати, вони складають усього від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні.
Навіть є такі випадки, де люди взагалі відмовляються е, назвати, представитись, що це за особа торгує, що це за підприємець.
Власник на даний час перебуває в Херсоні, тому точка буде закрита, торгівля припинена до вияснення всіх обставин. Якщо далі дозволу не буде, значить, власника буде притягнуто до адмінвідповідальності.
Конфіскувати ж товар правоохоронці не в змозі. Немає приміщення для зберігання товару, який швидко псується. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.